Це я лишила і навіть не зможу ніколи це викинути. Це найперша її іграшка, яку я купила ще до того, що як привезти її додому.
Минуло трохи більше тижня, як Наталя втратила свою Шанті. 17 жовтня жінка привезла 9-річного собаку до ветеринарної клініки Діскавері на плановий огляд. Пухнаста була здорова, тільки мала проблеми із зором. Ветеринари запропонували провести кілька процедур – пересадити рогівку, зробити пластику м'якого піднебіння та санацію ротової порожнини.
Вони забрали аналізи, ми зробили УЗД серця для того, щоб не було протипоказів для цієї маніпуляції. Протипоказів не було, все було чудово. В мене за серцем взагалі здорова собака, воно в неї чудове.
Операція тривала кілька годин і минула успішно. Наталії повідомили, що Шанті отямилась після наркозу і навіть погуляла. Втім, зненацька серце песика зупинилось.
О 6:00 вони перетелефонували і сказали, що в них погані новини, собаку врятувати не вдалося. Не запустили серце, воно не витримало. Але я знаю, що протипоказів ніяких не було по серцю конкретно, і вона була в нормальному стані.
Власниця підозрює, що собака задихнувся. У загибелі пса звинувачує ветлікаря і запевняє, що ретельного догляду за станом собаки не було, як і кисневого бокса, який обіцяли застосувати в разі ускладнень.
Коли його вже позвали реанімувати собаку, вона вже не дихала якийсь певний час, і коли він почав реанімаційні дії, в неї майже одразу зупинилося серце. Тобто вона, не дихаючи, лежала певний час без нагляду, без допомоги, без нічого. Саме тому я думаю, що її і не спасли, бо могли, якщо б вчасно прийшли і допомогли.